Друзі, привіт! З вами компанія car four soul і ще один автомобіль з Америки. Вгадайте з одного разу, що це таке, друзі? Ну, то, що це Ford, це зрозуміло. А яка саме модель? Цих машин чомусь завозили к нам дуже мало. І для мене це об'єктивно незрозуміло. Після того, як трішечки я прокатився на цьому автомобілі, мені досі не зрозуміло, чому цих машин так мало завезли. Чому так багато завезли ф'юженів і так мало таурусів. Друзі, сьогодні в нас на огляді Ford Taurus. Тож, друзі, заварюйте каву, наливайте собі чайок, беріть печиво та давайте разом розбиратись, чому цих машин брали так мало і чи може не варто її брати взагалі. А може це наоборот діамант, який просто не розкрився і наші люди не розпробували. Тож, друзі, Ford Taurus. Це машина збудована на платформі тій самій, що, наприклад, Ford Explorer або Ford Flex. Ford Flex, до речі, був у нас на огляді, ось тут десь у вас буде посилання в куточку. Непоганий великий автомобіль. А тепер уявіть, лише уявіть, що той самий Ford Flex або Ford Explorer йдуть на двигуні три і п'ять. ві шість на майже двісті дев'яносто кінських сил, який дуже потужно і гарно везе ці великі машини. А тепер уявіть все то саме, тільки в кузові седан. Машина поменше, хоча не можна назвати її маленькою, бо на... бачите, люкс у нас. Бо той самий, наприклад, Ford Fusion має максимально двигун два і сім. Так, там бітурбо, але два і сім. Ще у двигуна, ще у Ford Fusion був, наприклад, двигун два літра турбо на двісті сорок кінських сил. Саме такий двигун міг бути і тут, в автомобілі Ford Taurus. Але родзинкою цього автомобіля є саме двигун ві шість на три і п'ять. Як бачите, в нас шість циліндрів, форсунки газового обладнання, бо на цей двигун без питань ставиться газове обладнання. І двісті дев'яносто кінських сил дуже непогано везуть цю велику машину довжиною більше п'яти метрів. Якщо Ford Fusion маленька машина лише чотири вісімдесят вісім довжиною, то ця трошечки більше п'яти метрів. Але це був не максимальний двигун. Всього було лише три двигуна. Дволітровий турбо EcoBoost на двісті сорок, три і п'ять атмосферний під ГБО, як у нас і як на мене, це найкращий двигун. І був ще двигун такий самий три і п'ять, але бітурбо на триста шістдесят п'ять коней та майже на п'ятсот ньютон-метрів моменту. Той Таурус називався ес ха о, тобто Super High Output.
Надвелика потужність, якщо приблизно перекласти на українську мову. І був ще е, дуже рідкий Таурус, хоча чому рідкий, його теж доволі часто везуть в Україну. Поліцейський Таурус на двигуні три і сім. І поліцейський, і цей три і п'ять, і той три і п'ять, і навіть два літра EcoBoost. Всі могли бути на повному приводі. В нашому випадку це передній привід. Але я думаю, що саме через те, що він три і п'ять, його і везли мало. Бо митниця наша після трьох літрів бере надвелику собі е, грошову потужність, чи як то е, нагрузку надвелику бере. Тож, якщо б ці машини були три літра ровно, я думаю, ціни б цій машині не було. Бо машина величезна, і навіть дев'ятнадцять колесні диски, як у нас у версії Limited, а це майже максимальна, ну, максимальніше лише ес ха о, Super High Output, той самий на три і п'ять бітурбо. Але ну тут є все то саме по опціям, просто трошечки менше потужності і лише передній привід, друзі. Машина класна, збудована на тій самій базі, що і Ford Escape, тому у неї все то саме, але по надійності вона трішечки краще за рахунок того, що всі ті самі елементи підвіски, ходової, двигуна та трансмісії везуть меншу вагу, тому ходять трішечки довше. Той самий, як у всіх Фордів, у нас є тут домофон, той самий ключик з безключовим доступом, який можна не діставати взагалі з карманчику. Відкриває величезний проєм у доволі не, не, немаленький салон. У нас все прикрито резинками, одна резинка тут, інша тут. На дверях у нас шкіра, бо в нас максимальна комплектація Limited. Шкіра приємної якості, буває з вентиляцією, з підігрівом, пам'ять сидінь, все повністю електричне, ручка така величезна, просто можна хвататися аж двома руками. Автоматичні склопідйомники лише чомусь передні. Ну і в максимальній версії в нас є чудова музика Bose. Грає бомбезно. Ну і ви подивіться на цей дизайн. Трошечки запустимо. Майже як у всіх Фордів і як у Fusion, в нас є два дисплеї, лівий і правий. Нема правих подрульових пелюстків, бо абсолютно все робиться цим лівим, майже як у Мерседесів. Сінк другий, або в останніх роках міг бути і Сінк третій, як в нашому випадку. Музика вже звучить, прикольно. Майже, як у всіх Фордах, Сінк третій, вісім з копійками дюймів, чорний дах у нас, стеля, дзеркала з підсвіточками. Тут все закрито лючками, так прикольно виглядає, що ви можете відкрити дуже багато ніж. Тут є і підстаканники, і просто чого тут не сховаєш. Зверху пластик м'який, та він і понизу м'який. Так, можна налаштувати яскравість підсвітки. У нас є амбієнтна підсвітка салону, а більш того, в нас є регулювання педального вузла. Ви лише побачите це. Є кнопочка, яка дозволяє регулювати окремо кермо, Електричним чином та окремо педальний вузол. Це прикольно, не в кожній машині це є. Дуже приємна посадка, можна відрегулювати все під себе. Мій зріст метр вісімдесят та вага майже сто кілограмів, але я сиджу тут дуже впевнено. Тож, якщо ви така крупненька людина, вам теж тут буде зручно. Є ще бокс-підлокотник, багато зарядочок, ю ес бі, навіть понизу у нас м'який пластик, все так прикольно зроблено, скажімо так, якісно. Це, мабуть, все ж таки не преміум і не люкс, це все ж таки просто Ford. І такі машини з Америки можна привезти в бюджет приблизно від дванадцяти тисяч доларів за базову версію ес і. Версії ес і ел, які вже мають шкіряний салон, будуть трішечки дорожчі, але не набагато, бо насправді плюс-мінус вони продаються по тій самій ціні на аукціоні, просто трішечки більше опцій додають трішечки приємнішого комфорту в салоні. Ну і версії Limited, як у нас, це доволі рідкісні автомобілі, які, ну, стануть вам в бюджет п'ятнадцять-шістнадцять. Особливо зекономити на таких машинах не вийде, бо сьогодні на Авторія ці машини коштують приблизно так само, але на Авторія, ви лише подивіться, ці машини мають пробіг двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Знайти машину з меншим пробігом можна лише в Америці. Тож хочете собі машину ще з великим запасом надійності і з маленьким пробігом, це до нас. Компанія car four soul підбере вам найкращі варіанти в нашому телеграм-каналі в описі під цим відео. Ну а якщо не хочете довго чекати, друзі, то саме ця машина продається, в описі ви знайдете її контакти. Машина в гарному стані, тож класний варіант по наявності у Харкові. Ну а ми йдемо звітувати вам про задні місця. Я вам скажу чесно, я очікував, що тут місця буде більше, але сказати, що його тут мало, ну, ну просто не повертається язик. Його трішечки більше, ніж у Ф'южені. Переднє крісло налаштовано саме під мене. Мені тут дуже зручно, м'яка шкіра, величезний підлокітник, є вентиляція сидінь, є одна розеточка, є підсвітки, крючочки. Все м'яко, красиво, все обшито шкірою, чорний дах. У нас є теж тут музика. Тут вже позаду пластик понизу твердий, попереду він м'який завжди. Тут у нас є така ручечка, тут шкіра з прострочками, дуже прикольна ручка. Вона пластикова, не металі-, не металь-, не металічна, але дуже зручна. Тож, тож сидіти тут прикольно, зручно, місця багато навіть над головою. Ну і можна сидіти навіть втрьох, незважаючи на те, що є невеличкий центральний тунель, але все одно місця дуже багато. Якщо вам тут раптом захочеться зайнятися чимось ще, окрім того, що ви просто їдете, вам тут точно вистачить на це місце. Дуже приємна в цьому плані машина. Ну а чого я взагалі не очікував, так це, друзі, багажного відділення. Бо, наприклад, в моєму Ф'южені, а він був підзаряджаємий плагін-гібрид, там стояла батарея, і майже ні на що місця там не лишилося. Там багажник був, щось, я не помиляюсь, щось двісті шістдесят літрів. Тут, друзі, трошечки більше п'ятсот шістдесят. На жаль, ніякої кнопочки тут я не знайшов, щоб її відкрити, але ми можемо її відкрити просто з ключа або з салону.
Ось такий в нас складний механізм з газовими упорами, я майже по-німецьки виглядає. Ви зацініть цей розмір багажнику взагалі. Ви колись щось таке бачили? Там ще газовий <laughs> балон стоїть, санатові, санати на газу, привіт вам. Навіть у санати на газу лишається маленький ще розмір. Я не знаю, на що я це роблю, але ну, щоб ро-, розміри зацінити, друзі. <laughs> Тож сто кіло влазить без питань. Є ручки для закривання. На жаль, машинка брудна, я, мабуть, теж забруднився. Але місця багато, машина прикольна. З Америки було лише декілька варіантів по комплектаціям, а саме три S, S E, S E L, S, S E, S E L та Limited, як у нас. І окремо стоїть ще версія S H O. Я б обирав саме із цих, але найдешевші варіанти продаються з надписом Ford Taurus Police на американських аукціонах. Вони мають кочергу під кермом, трішки іншу підвіску, іншу тормозну систему. І в них, на жаль, нема навіть шумоізоляції салона та ніяких коврів, коврів здесь, коврів всередині, бо там все резиною покрито, щоб, ну, якщо хтось у вас там щось там пролється кров чи ще щось, якісь рідини з вас витікуть, було легше це все прибирати. Тож машина шикарна у версіях не поліцейських, ну і дуже надійна, як такий таксішний варіант, в версіях поліцейських. На всі двигуни, окрім турбованих, ставиться газ, а це єдиний три і п'ять, як у нас. І саме цей варіант я би обирав. Найкращий варіант. Крім того, це машина Flex Fuel, якщо вам не подобається газ, можете заправляти її спиртовим паливом. Ну а як ця машина їде, ідемо з нами разом, поїдемо та дізнаємось, як вона їде. З приводу ніж, друзі, я вже наче сказав, але давайте трошечки повторюсь. Є дуже багато місця, великий айфон чомусь не влазить, все підсвічується, все відкривається окремо, просто місця, ну, дуже багато, ви можете тут залишити лише те, що вам треба. Є ще підлокотник, підлокітник, там ще два ю ес бі і звичайна дванадцятивольтова розетка. Є у нас бардачок середнього розміру, не сказати, щоб великий, обшитий флоком. Ну, що, нормально, чому ні? Тут є в нас дерево, м'який пластик, такий дизайн трішечки напам'я-, на-, нагадує Ford Mustang. У них так, теж так само два крила. І взагалі так у Фордів п'ятдесятих років так часто було. Підсвіточка в нас не ледівська, але працює. Так само кермо в нас регулюється електрично, кнопочками, так само як педальний вузол. Кнопочки в нас тут сенсорні. Майже так само буває, наприклад, у ф'юженах. Не дуже зручно. І дві крутилочки. Одна відповідає за потужність вентилятора, інша за потужність саунд-системи Bose. Звучить перфекційно. Так само у нас великий важіль перемикання передач. Ну і треба Пристібатись паском безпеки і спробувати, як воно їде. В нас є режим драйв, режим спорт. Давайте поки що поїдемо в драйві. Взагалі-то приємно їздити на великих машинах. Я не знаю, може це я щось собі трішечки компенсую, точно не вагу. Але ну, все одно, коли сідаєш в якусь маленьку машину з маленьким двигуном, ну та сама, наприклад, Jetta один і чотири T S I, наче на восьмиступеневому Айсіні, сідаєш, все класно, все приємно, але от ти відчуваєш, що машина, оцей маленький турбодвигун, ну йому прям треба давати під хвоста, щоб воно якось там поїхало. Коли у вас двигун три і п'ять, не катався, до речі, на Camry три і п'ять дуже багато, катався один разок на сороковці, не так, щоб мені сподобалось, але ну, це вже було давненько, може я щось плутаю. От коли сідаєш в якийсь такий автомобіль, як Ford Taurus, як в нашому випадку, то це дуже приємно. У вас одразу і по- по-інакшому працює підвіска, по-інакшому працює двигун. Ви лише трішечки натиснули, у нас спрацювали замки центральні, машина замкнулася. І машина їде дуже приємно, хоча оберти двигуна не перевищують дві тисячі обертів. Але ми все одно їдемо дуже приємно. Три рази можна клацнути, машина моргне тричі, ну, показуючи всім, що хтось на Форді перестраюється. Взагалі дуже приємна машина, дуже довжелезна тут база. Чому я так дуже часто кажу слово «дуже», це моя біда, вибачте, друзі. База колісна цієї машини майже два і дев'ять метри, два вісімдесят вісім. А це дає нам величезну стабільність на великих швидкостях. Машина йде по трасі як утюг. За рахунок того, що в нас є, е, достатня, ма-, м'яко кажучи, потужність три і п'ять, двісті дев'яносто майже кінських сил, їде приємно. Якщо протопити педальку трішечки більше, ніж наполовину, навіть приємний двигун. Цей двигун фордівці називають Койот. Той самий Койот буває ще й в версії три і сім, і навіть в цих версіях він до сімнадцятого чи шістнадцятого року ставився не тільки на поліцейські автомобілі, навіть як Taurus, Explorer тощо, а й, наприклад, на Ford Mustang. Це дуже надійна техніка, я вам скажу. Ці двигуни, ну, як то прийнято зараз казати, що якщо двигун вихажує двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів до капітального ремонту, а це буває на дуже багатьох так сьогоднішніх вагах, там всяких малолітражних турбодвигунах, то тут ланцюг ходить двісті п'ятдесят триста до заміни. Разом з ланцюгом треба поміняти навіть не помпу, ні, прокладочки під кришками, а, голів. І все, ви катайтесь собі далі, ще невідомо ско-, скільки, бо на аукціонах Copart, наприклад, або Insurance, цих автомобілів дуже багато з пробігами двісті-двісті п'ятдесят тисяч миль. І взагалі ніяких питань до цього автомобілю нема. Вона собі просто їздить стільки, скільки вам треба. Так, машина величезна, але розгорнутись, на жаль, на п'ятачку не вийде.
У нас є камера заднього огляду, яка малює нам. А ось попереду оглядовість така собі, цікава. Наче у вас дуже великі дзеркала, дуже велика площадь оскління, але воно якось так, чи це чорний дах, чи оця панелі, воно якось так трошечки давить, що ну такий маленький у нас огляд через лобове скло. І якось, якось я тут так всівся одразу, розумієте? От тут якось по-інакшому не хочеться їхати. Це не про якийсь спорт, це машина про комфорт та стабільність. Вона не дає вам якось, ну, як якийсь там Volkswagen джі ті ай чи щось таке, яке вас одразу збирає, так хочеться якось так сісти, налаштуватись на їзду. Ні, дуже комфортне крісло, м'яке. Воно не сказати, щоб воно там якось тримає ваше тіло в поворотах. Воно не дуже спортивне, але при цьому воно м'яко вас так обіймає, як вдома, як рідненьке. І не хочеться нікуди навалювати. Отак от кладеш на дерев'яну частину ободу руку і хочеться просто так неспішно їхати. Звісно, так ніколи не робіть, щоб їздити безпечно по місту і навіть по трасі. Обов'язково тримайте кермо правильно, двома руками, дивіться уважно. Але ну ви ж так не будете їздити, ну давайте чесно. Ви сядете і будете тут кайфувати, ви навалите собі музичку босе і будете просто тут ось так не спіша їхати. Слухайте, якщо їхати приблизно так, то я думаю, що з цього три і п'ять у нас буде витрата п'ятнадцять-шістнадцять газу, плюс-мінус, навряд чи більше. Бо, наприклад, той самий Ford Flex, який набагато більший і важчий навіть, ніж ця машина, влітку бере вісімнадцять газу, по трасі бере чотирнадцять. Я думаю, що ця машина це приблизно мінус два літра за рахунок того, що краща аеродинаміка, трішечки менша вага, плюс-мінус. Точних даних я не знаю, але ми можемо ж подивитись на екрані. У нас є мультимедіа, а вона тут чомусь нам не показує. А може тут? Fuel Economy. Так, що вона нам каже? сімнадцять і чотири. Але це ми катались останнім часом, і ніхто тут повільно їхати не планував. А за якийсь більший термін нема. Лише за останні вісімдесят кілометрів, де ми навалювали сімнадцять і чотири. Ну, тож, друзі, залежно від того, як ви будете їздити. Якщо будете вмикати спорт-режим і вигулювати всіх своїх там двісті дев'яносто коней, то їде воно добряче. А ось якщо будете кататись повільно, то по трасі у вас дванадцять газу буде, по місту п'ятнадцять, ну може шістнадцять. Навіть якщо це шістнадцять, давайте чесно, у мене колись була дволітрова Hyundai Elantra, а теж з Америки на автоматі, вона взагалі нікуди не їхала, там було сто тридцять кінських сил потужності, і вона споживала п'ятнадцять газу по місту у мене. Я навіть не думав на ній їхати повільно, але ну, все ж таки дуже швидко вона не їздила в принципі. І п'ятнадцять газу вона з'їдала просто як, ну, як так і має бути. Ця машина буде з'їдати трішечки більше, але це взагалі інший рівень комфорту.
Як ви бачите, я навіть не якось не перевищую трошечки голос, у нас новий мікрофон. Можете нас поздоров... Поз... як?
Привітати.
привітати. Ми ще не знаємо, як воно працює, який буде звук, але будемо намагатися, щоб він був все ж таки гарний. Працюємо для вас, друзі, бо хто пише нас, що там поганий звук, вітер, ще щось, ми це все враховуємо. Кожен коментар ваш читаємо. Тож, якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, коментар, що ви думаєте з приводу автомобіля Ford Taurus. Нагадую, саме цей автомобіль в Харкові по наявності продається. Плюс-мінус щось схоже можна зробити з Америки або з меншим пробігом, або в іншому кольорі під замовлення. Такі машини ще є. Випускалася машина в цьому кузові з дві тисячі восьмого року до дві тисячі вісімнадцятого, але я б розглядав вже машини хоча б останніх років, там з п'ятнадцятого року, щоб було все прикольно, маленький пробіг, знайти з невеличкими пошкодженнями. Так, на жаль, через двигун три і п'ять доведеться заплатити велику митницю, але знову ж таки іноді трапляються варіанти з дволітровим двигуном EcoBoost, якщо не хочеться платити митницю. Але там у вас буде тринадцять-чотирнадцять бензину і газ туди не поставиш. Я би обирав саме з три і п'ять. Дуже надійно, а якщо знайти ще й повнопривідну версію, то це взагалі буде якийсь люкс. Ну, а якщо ви згодні на, наприклад, маленький дисплей мультимедіа, все це можна потім згодом поміняти. У Фордах це як конструктор Лего, дуже легко все робиться. Ми знаємо, як це робити в Харкові. Ось ми їдемо зараз по дуже поганій дорозі, і машина веде себе просто чудово. Можна взагалі не триматись за кермо, все приємно, вона йде як утюг. Приблизно такі ж відчуття у нас були, коли ми каталися, наприклад, на автомобілі Dodge Journey. Теж м'яко, класно, взагалі високі, довгі машини з м'якою підвіскою, американці саме так і їздять. Дуже приємно. Ми до Артема заїдемо, він нас познімає, ні?
Давай за батей.
Забаті. А у нього машина є?
Не, мы возьмем его с собой.
Давай. Коротше, їдете і кайфуєте, саме от, ну якось вона так розслабляє вас одразу. Тож, якщо хочете отримувати задоволення від життя, від такого, від того, що у вас велика машина, ви просто подивіться, ну, на якій, на якій відстані ми сидимо від оператора, просто один від одного. Ну, величезна відстань. Якщо вам хочеться, щоб вам було вільно дихати в машині, тому що тут дуже багато місця, <laughs> величезний багажник, позаду місця, ну, ну просто, багажник разом з тим, що у вас ще й там і балон стоїть вісімдесят літрів, все одно ще дуже багато місця лишилося. Тож, така машина точно має коштувати п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Далі не їдемо?
Далі, далі.
А далі їдемо. Хочеться трішечки зекономити, під замовлення компанія car four soul вам це зробить. В описі під цим відео ви знайдете наш телеграм-канал, ми там завжди виставляємо чудові лоти, шукаємо саме під вас машини від перевірених страхових компаній з гарною історією. Ну і як завжди, всі машини рахуємо під клієнта окремо під вас. Може, ви захочете машину відновити по оригіналу, може захочете трошечки на чомусь зекономити. Ми співпрацюємо з декількома різними С Т О.
в місті Харків, Київ та Одеса, та можемо вас зорієнтувати, як це краще зробити, на чому можна трішечки зекономити, а на чому краще цього не робити, друзі. Тож, якщо вам цікаві такі автомобілі, переходьте до нашого телеграм-канал, доставимо вам машину. На сьогодні доставка займає два-два з половиною місяці, ну і ще якийсь час закладайте на ремонт. І після цього вже катайтесь на своєму чудовому американському лайнері. Як там кажуть в мемасіках в Тіктоку, это не твой цей, цей пляжний корабль, это лайнер. Оце якраз про цей автомобіль. Ford Taurus – це точно лайнер. Не дарма ж його поліцейський департамент обрав саме через те, що ця машина може наводити жах на покидьків усіх мастей. Бо з двигуном три і сім, триста кінських сил, вона на повному приводі наздоганяє будь-що на американських автобанах. Тож, якщо хочете мати такий самий спокій, за надійність бути впевнені, за це трошечки доведеться переплатити на заправці, але ну, комфорт не буває безкоштовним. Ви обов'язково чимось жертвуєте. Ну, а якщо взагалі нічим жертвувати не хочеться, то Ford Fusion Hybrid обирайте. Такої потужності там не буде, такого люксу там теж не буде, але щось схоже по габаритам і з витратою п'ять літрів, друзі. Тож, були раді всіх бачити. Дякуємо, що додивились до цього моменту відео. Дуже дякуємо вам за те, що ви підписались і поставили лайк. Якщо ви цього ще не зробили, нагадую, що саме це можна зробити під цим відео. Ну і бажаю вам всього найкращого, друзі. Бувайте!